Урок мужності – така тема виховної години, яку провели в загальноосвітній школі Нового Давидкова. Заняття відвідали двоє із семи односельчан, які брали участь у бойових діях у зоні АТО.
Приїхав із Луганської області, знаходилися на блокпостах на станиці Луганській та в посілку Червоний Жовтий. Виконували задачі за призначенням. Я був командиром відділення по ремонту бронетанкової техніки і займалися відновленням техніки автомобільної, Б Т, яка зазнала ушкоджень. Я знаходився чотири місяці в АТО, то особовий склад настроєний дуже, ну, як би виразитися, на перемогу. І ми з кожним днем, з кожним, з кожним місяцем чекали, що буде все більше і буде йти до перемоги. І, ну, надіюся, що в кінці кінців наші Збройні сили впораються із антитерористичною групою і ми переможемо.
Гості розповіли дітлахам про події на передовій, що на війні страшно, але Україна обов'язково переможе саме заради їх майбутнього.
Виконували завдання по перекриттю підступів до, з сторони Росії, бандформувань та підкріплення бойовикам. Задачу <laughs> майже впоралися та, як то кажуть, вступили в дію російські війська, почали обстріл. В зв'язку з неможливістю було далі утримати ці позиції, ми відступили. Дуже допомагають волонтери. Майже все, що маємо наші війська, то завдяки волонтерам. Ну і що? Це ж наша земля, і треба захищати. Хто ж крім нас?
Згадали на виховній годині Революцію Гідності та вшанували Небесну Сотню, адже вони помирали, щоб жила Україна. Педагоги роз'яснили учням шостого класу, що кожен громадянин України, хоч і маленький, не може бути байдужим до подій в Україні.